Уявіть собі, поїзд мчить через сибірську тайгу. В одному з вагонів людина засуджена до смерті. Але замість чекати кінця, вона стрибає у прірву, просто з поїзда, бо навіть смерть не така страшна, як неволя.
Це не кадр з голлівудського фільму. Це початок українського роману, написаного у вигнанні. І сьогодні ми говоримо саме про нього, про «Тигролови» Івана Багряного.
Отже, привіт усім слухачам нашого подкасту. У цьому епізоді ми допоможемо вам глибше зануритися в сюжет роману, його контекст, символізм та непересічну актуальність.
Справжнє ім'я письменника – Іван Лозов'ягін. Він народився другого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року в місті Охтирка Сумської області. Окрім письменницької діяльності, був учасником українського національного руху, активістом та публіцистом.
За свої політичні погляди зазнав репресій, переслідувань, арештів та понад п'ять років відбував покарання на Далекому Сході. Усе це карбувало його світогляд і, безсумнівно, знайшло своє відображення у творчості. Тигролови стали своєрідним катарсисом, виплеском його болю та віри в незламність людського духу.
Цей роман здобув широке визнання. Його було перекладено та видано англійською, нідерландською, німецькою, російською та іспанською мовами.
Початок роману – це картина жаху та відчаю. Григорій Многогрішний, колишній авіатор, нащадок Дем'яна Многогрішного, засуджений безпідставно, мчить безкрайніми просторами Сибіру на потязі разом з іншими каторжниками.
Головним його переслідувачем є майор ен ка ве ес Медвин, який два роки до того мордував Многогрішного у слідчій камері. Жорстока та безпринципна людина, яка уособлює собою всю репресивну систему. На кожній зупинці начальник етапу перевіряв, чи не втік Многогрішний з вагону, адже вбачав у ньому зовсім непокірну системі людину.
І чоловіку таки вдалося вистрибнути з потяга, прорізавши отвір у стіні вагона. Його втеча – це не просто інстинкт самозбереження, а й відчайдушна спроба вирватися з лещат тоталітарної системи, зберегти свою людську гідність. Гаслом втікача завжди була фраза «Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи».
Тим же маршрутом по Транссибірській магістралі йшов Тихоокеанський експрес номер один. Його пасажирами були партробітники та інший привілейований люд, а також шукачі пригод, котрі прочитали про казковий край з тиграми у книжках. Тут же їхав і майор Медвин, і, дізнавшись про втечу Многогрішного, зовсім оскаженів.
Григорій п'ять діб ішов тайгою, знемагаючи від спраги та голоду. Дорогою він знайшов мисливський ніж та наточив його об камінь. Згодом він згодився йому.
Чоловік почув здалеку чийсь крик, прибіг на нього і побачив, що велика ведмедиця намагається напасти на людину, що ховається за каменем. Тоді Григорій встромив ножа просто в пащу звіря і знепритомнів.
Зраненого і знесиленого Григорія знаходить родина Сірків.
Українські переселенці, які живуть у гармонії з суворою тайговою природою. Денис Сірко – голова сім'ї, кремезний, броватий, вусатий дідуган, справедлива людина. Сірчиха, дружина Дениса, добра й турботлива мати.
У сім'ї є двоє дітей – Гриць і Наталка. Дочка – поєднання дівочої краси та чар з дикістю майже первісною. Син високий, як батько, дебелий красень, сміливий, рішучий і водночас спокійний та врівноважений мисливець.
Їхній світ – це світ сили, мудрості та взаємодопомоги. Вони справжні тигролови не лише в прямому сенсі, полюючи на небезпечних хижаків, а й у переносному, вміючи долати життєві труднощі.
У родині Сірків Григорій знаходить не лише фізичне зцілення, а й духовне відродження. Він пізнає їхні традиції, навчається виживати в тайзі, відчуває тепло родинного затишку, якого був позбавлений довгі роки.
Особливу роль у його житті відіграє Наталка – сильна, незалежна та надзвичайно вродлива дівчина. Їхнє кохання розквітає серед дикої природи, стаючи символом життєвої сили та надії.
Образ Наталки – це втілення жіночої сили та мудрості українського народу. Вона не слабка й беззахисна, а навпаки, є рівноправним партнером у боротьбі за виживання. Її стосунки з Григорієм – це не просто романтична лінія, а й відображення гармонійного співіснування людини з природою та взаємної підтримки в екстремальних умовах.
Проте мирне життя Сірків та Григорія не може тривати вічно. Одного разу Григорій та Гриць вирушили до Хабаровська, щоб отримати дозвіл на зброю. Їм не вдалося цього зробити, але тоді хлопці зайшли до ресторану, щоб відсвяткувати зароблені гроші, які вони отримали напередодні за продаж пантів.
Многогрішний пригощає українських дівчат, а потім на виході з кафе до нього чіпляється якийсь чоловік. Григорій розуміє, що це хтось із ен ка ве ес хоче затримати його, і відштовхує людину та йде собі далі.
Пізніше на шляху Григорія знову постає страшна постать майора ен ка ве ес Медвина. Цей безжальний кат, який колись вчинив розправу над Григорієм, одержимий жагою помсти. Його переслідування стає лейтмотивом другої частини роману, тримаючи читача в постійній напрузі.
Протистояння Многогрішного та Медвина – це не просто конфлікт між втікачем і переслідувачем, це зіткнення двох світоглядів, двох моральних систем. Григорій бореться за свою свободу та гідність, тоді як Медвин уособлює жорстокість і бездушність тоталітарної влади, для якої людське життя нічого не варте.
Медвин – це архетипний образ антигероя, сліпого виконавця злочинної волі системи. Він втратив будь-які людські риси, перетворившись на інструмент насильства. Його одержимість Григорієм межує з безумством, показуючи руйнівну силу ідеології, що заперечує індивідуальність.
Кульмінація роману – це напружена сцена погоні та смертельної сутички в тайзі. Сірки та Григорій об'єднують свої зусилля, демонструючи неймовірну мужність та винахідливість у боротьбі з переважаючими силами ворога. Під час полювання на тигрів Григорій помітив недопалок цигарки біля свого намету і одразу зрозумів, що такі цигарки є лише у Медвина.
Чоловік прослідував за слідами колес від його воза, наздогнав та убив усіх ен ка ве есників, які зустрілися йому разом з Медвином.
Їхня перемога – це не лише фізичне подолання переслідувачів, а й моральний тріумф людського духу над тиранією. Фінал роману залишає відчуття гірко-солодкого післясмаку. З одного боку, Григорій та Наталка знаходять своє щастя, але з іншого – вони змушені жити в постійній небезпеці, пам'ятаючи про жахи минулого.
Багряний майстерно поєднує елементи пригодницького роману з глибоким психологізмом та соціальною проблематикою. Його мова яскрава, образна, сповнена динаміки та експресії. Описи тайги вражають своєю реалістичністю та поетичністю.
Образи тайги, тигрів, полювання мають глибокий символічний зміст. Тайга – це не лише місце дії, а й символ свободи, дикої непідвладної сили. Тигр – це уособлення небезпеки, але водночас і величі, сили духу. Полювання – це метафора боротьби за виживання, за свою ідентичність.
Попри трагічні обставини, роман пронизаний глибоким гуманістичним пафосом. Багряний утверджує цінність людського життя, гідності, свободи та кохання. Він показує, що навіть у найскладніших умовах людина здатна зберегти свою людяність і перемогти зло.
Після публікації роман викликав неоднозначну реакцію. В радянській Україні його замовчували та критикували за буржуазний націоналізм та антирадянщину. Натомість в українській діаспорі «Тигролови» були сприйняті як тріумф українського духу та важливий голос проти тоталітаризму.
Тигролови мали значний вплив на подальший розвиток української літератури. Його динамічний сюжет, сильні характери та гостра соціальна проблематика стали взірцем для багатьох письменників. Роман і сьогодні залишається одним із найпопулярніших та найшанованіших творів української літератури.
У сучасному світі «Тигролови» набувають нової актуальності. Тема боротьби за свободу та незалежність, протистояння агресії та насильству є надзвичайно важливою в контексті сучасних геополітичних подій. Роман нагадує нам про силу людського духу та важливість збереження власної ідентичності.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!